Чому фраза «просто живи своє життя» насправді складна, а не проста? З вами я, психолог Ольга Малахова, і сьогодні хочу відповісти на таке цікаве запитання, точніше пораду, яка часто звучить на просторах інтернету, типу «просто живи своє життя». Справа в тому, що 95% людей, досягнувши 18-річного віку, базово налаштовані жити чуже життя, так як скаже соціум, так як зручно батькам, так як скажуть сусіди, а що подумають люди, і в контексті ось цих всіх ментальних штук. І, відповідно, жити своє життя вже виходить не дуже легко. Ну, посудіть самі, коли людина хоче одягнути якийсь топ і зараз думає, а що про мене скажуть сусіди, коли я вийду, а що про мене скажуть люди. Чи, для прикладу, коли ви хотіли вступити на маркетолога, але мама сказала, що це якась фігня, і ви пішли на програміста, то хіба ви живете своє життя? Ні. <clears throat> Це знову ж таки про те, щоб жити чуже життя. Фішка в тому, що коли людина народжується, вона народжується як білий лист. Ви нічого не знаєте про себе, ви нічого не знаєте про світ. І тому жодного іншого вибору, як приймати все на віру, що з вами відбувається, як автоматично правильне. Для прикладу, дати, що у вас голубі очі, що вас звати Оля, що ви там дівчинка і так далі і тому подібне. Усі знання про себе, про цей світ ви приймаєте на віру від найдорожчих людей. І так ось, окрім цих знань в сімейній системі, ви зразу підключаєтеся і в колективну систему. І окрім того, що вас навчають, як ходити, рахувати, лічити, зав'язувати шнурочки, вас ще й навчають, що ось ця тьотя з короткою юбкою не дуже хороша, вона аморальна, а оцей дядя, він накрав свої гроші. А треба ходити в школу і приносити одні хороші оцінки, а треба помагати мамі. І кучу отаких от треба, які складають фундамент вашої особистості, по суті, мисленнєву базу. До 18 років людину формує не людина, а її найближче оточення. І ви можете, глянувши на те своє найближче оточення, подивитися, подумати, що всередині сформували у вас. Навіть якщо вам здається, що ви абсолютно <clears throat> з другим мисленням, абсолютно друга людина, абсолютно не такий, ваше середовище існування так чи інакше вплинуло на вас. І доки ви не розберетеся з тим саме, а як, Ви не будете жити своє життя. Ось в чому ілюзія, чого це насправді непросто. Тому що коли людина робить черговий вибір, знаходячись поміж чотирма обмежуючими установками, ось тут тато сказав, що чесні люди не заробляють, ось тут мама сказала, що в коротких юбках аморальні, ось тут осудили професію актера, того що ти заробиш на тому акторстві, да? І ось тут зверху припиндалили якимось соціальним, що потрібно тільки гарно вчитися, і тоді все в тебе в житті буде гаразд. І ви робите вибір свій, да, але світ великий, як, <laughs> знаєте, оця от куля, а у вас квадратик, в рамках якого ви робите свій вибір. Ви ніби виходить як персонаж якоїсь гри, тільки не своєї, а чужої. І який з цього всього вихід – це досліджувати свої установки, звідки вони взялися, не боятися піддавати їх сумніву, і словом, працювати над собою. Тільки так можна. Це, знаєте, вже ми підходимо до такої рекламної частинки, де оце в терапію йти, але чесно, іншого варіанту, окрім того, щоб працювати над своїм мисленням, своїм духовним розвитком, у вас немає по факту. Тому що нові програми ви можете собі закласти тільки тоді, коли виявите всі старі. А в психіки нашої є низка захисних елементів, які створені для того, аби ви не знайшли ці програми, аби ви і далі продовжували так жити, тому що в понятті вашої підсвідомості ось те життя, яке є зараз, це те, що для вас безпечно. Тому щоб жити своє життя, потрібно дуже добре розібратися з цим всім, що було до того моменту, коли ви прийняли рішення просто почати жити своє життя так, як вам хочеться. Сподіваюся, що такий коротенький ролик для вас був корисним. Якщо у вас виникли якісь запитання, задавайте в коментарях, залюбки на всі відповім. Якщо потрібні мої особисті контакти чи записатися на консультацію, також сигнальте про те в коментарях, я з вами обов'язково зв'яжуся.